Читання святого Псалтиря, Кафізма 15. Молитвами святих Отців наших, Господи, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що скрізь єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі, Алілуя, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю чиста спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою, і моли Сина свого і Бога нашого, щоб простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвята Тройце, Боже і Творче всього світу, поспіши і направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я недостойний. Знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від святих пісень та щоб навчився добрих діл за словами їхніми, і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно, устами я заспівав, промовляючи: Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Хто висловить могутність Господа, звістить усі хвали Його. Блаженні ті, хто чинить правосуддя і дотримується справедливості. Пом'яни нас, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися з насліддям Твоїм. Нагрішили ми, як і батьки наші, жили не за правдою, творили беззаконня, батьки наші у Єгипті не зрозуміли чудес Твоїх, не пам'ятали про багатство милосердя Твого та прогнівили Тебе біля моря, Червоного моря. Але Ти, Господи, спас їх ради імені Твого, щоб показати могутність Твою. І наказав Господь Червоному морю, і розступилося воно, і перевів їх через безодню, наче через пустелю, і врятував їх від руки ненависника, і визволив їх від руки ворога. Покрила вода гнобителів їх, жоден з них не залишився. І повірили вони словам Його, і заспівали хвалу Йому. Та скоро забули діла Його, не покладали надії на волю Його, забажали м'яса в пустелі і випробовували силу Бога в країні безлюдній. Він виконав бажання їх, але послав рану на душі їхні, і заздрили останні Мойсеєві та Ааронові святому Господа. Тоді розступилася земля і поглинула Дафана, покрила зборище Аверона, упав вогонь на них, і полум'я попалило богопротивних.
Зробили вони тельця біля Хорива й поклонилися ідолові, проміняли славу Бога на образ тельця, що їсть траву. Забули Бога, Спасителя свого, що звершив величне у Єгипті, дивне в землі Хамовій, страшне на Червоному морі. І хотів він винищити їх, коли б Мойсей, вибраний його, не став перед ним у благанні, щоб відвернути гнів його, щоб не погубив їх. І зневажили вони землю жадану, не стали вірити словам його, нарікали в наметах своїх і не слухали голосу Господнього. І підняв він руку свою на них, щоб знищити їх у пустелі, розвіяти нащадків їх між народами, розсіяти їх по землі. Вони пристали до Ваалфегора і їли жертви мертвих, і прогнівляли Бога ділами своїми, за це хвороба стала нищити їх. Тоді встав Финеєс і вчинив суд над винними, і пошесть припинилася. І це зараховано йому в праведність з роду й до роду повіки. І прогнівили вони Бога біля вод Меріви, і Мойсей потерпів за них. Бо так вони засмутили дух його, що він згрішив устами своїми. Не знищили народів, про яких говорив їм Господь, але змішалися з язичниками і навчилися звичаїв їх, стали служити ідолам їх, які стали для них спокусою. Приносили в жертву бісам синів своїх і дочок своїх, проливали кров безвинну, кров синів своїх та дочок своїх, приносячи їх в жертву ідолам ханаанським. І осквернилася земля кров'ю, осквернили себе ділами своїми, блуд творили в ділах своїх. Тоді запалав гнів Господа на народ його, і противним стало йому насліддя його, і віддав їх у руки язичницьких народів, і вороги їх стали володіти ними. Вороги гнобили їх, і вони корилися під рукою їхньою. Багато разів він визволяв їх, вони ж гнівили його впертістю своєю, тому були принижені за беззаконня своє. Але він зглянувся на скорботу їх, коли почув стогін їх, згадав завіт свій з ними і жаль огорнув його з великого милосердя його. І збуджував милосердя до них усіх тих, що поневолили їх. Спаси нас, Господи Боже наш, збери нас з-поміж народів, щоб славити святе ім'я Твоє та хвалитися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїля, від віку і до віку, і хай скаже увесь народ: Амінь, Алелуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Алилуя! Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Так хай скажуть визволені Господом, яких Він визволив із руки ворога, і зібрав їх з усіх країв, зі сходу і з заходу, з півночі і півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голод і спрагу терпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх з біди їхньої, і привів їх прямо дорогою до міста заселеного. Хай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських, бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони сиділи в темряві й тіні смертній, сковані скорботою та залізом, бо не скорилися словам Божим і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхні стражданнями, вони падали і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, Він визволив їх від бід їхніх, вивів їх із темряви і тіні смертної, і кайдани їх розірвав. Хай же прославляють Господа за милість Його і дивні діла Його для синів людських, бо розбив він брами мідні і замки залізні зламав. Непокірні страждали через беззаконне життя своє, і за неправди свої терпіли. Душа їхня відверталася від усякої поживи, і наблизилися вони до воріт смерті. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх від бід їхніх, послав їм слово своє і зцілив їх, і з могил їхніх вивів їх. Хай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Хай приносять йому жертви хвали і піснями радости хай сповіщають про діла Його. Ті, що на кораблях плавають по морю і виконують роботу свою на водах великих. Вони бачать діла Господні, чудеса Його на глибині. Скаже він, і здійметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, піднімає їх до неба і опускає в безодню, і від страху мліє душа людей. Кружляють вони й хитаються, наче п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі своїй, і Він визволяє їх від біди. Він повелів бурі, й настала тиша, і хвилі затихли. І радіють вони, що море втихло, а Він приводить їх до бажаної пристані. Хай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських. Хай вихваляють Його в зібранні людей і прославляють Його на зборах старійшин. Він перетворює ріки на пустелю і джерела води на безводну землю, землю родючу на солончаки за беззаконня тих, що живуть в ній.
Він перетворює пустелю на озера і землю засохлу на джерела води, і оселяє там голодних, вони будують міста, оселі собі, засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий врожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гнобителя, біди і скорботи. Тоді він посилав безчестя на князів їхніх і залишав їх блукати по пустелі, де нема шляхів. Убогого він спасав від біди і примножував рід його, як отари овець. Бачать це праведники і радіють, а беззаконні замикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і прославляти в славі моїй. Встань, слава моя, встаньте, псалтирю і гуслі, я встану рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду оспівувати Тебе серед племен, бо вище небес милість Твоя і до хмар істина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, і по всій землі слава Твоя, щоб спаслися всі улюблені Твої, спаси правицею Твоєю і почуй мене. Бог сказав у святині своїй: піднесуся і розділю Сихем, і долину осель розмірю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем – сила глави моєї, Іуда – скіпетр мій, Моав – умивальна чаша моя, на Едома стану ногою моєю, земля филистимська скориться мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто приведе мене до Едома? Чи не ти, Боже, що відкинув нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч у скорботі, бо марна надія на захист людський. З Богом ми покажемо силу, Він знищить ворогів наших. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні, говорять про мене слова неправди. Словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся.
Віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол хай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Хай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Хай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені його. Хай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Хай будуть вони повсякчас перед Господом, і він знищить і спомин про них на землі, за те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно відійшло від нього. Хай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і хай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його, і хай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається, як пояс, яким він завжди підперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і вбогий, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесилили від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них. Ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милости Твоєї. Хай пізнають, що це Твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але хай будуть посоромлені, а раб Твій хай возрадується, а ворогів моїх хай покриє безчестя, і як одежею хай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами своїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Боже мій, наче безодня моря, така безліч провин моїх, і я потопаю з гріхами моїми. Спасителю мій, подай мені руку, як Петрові, спаси і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Боже, Спасителю мій, я осуджений помислами й ділами, дай мені бажання покаятися, щоб я взивав: благодійнику мій, помилуй мене. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богоблаженна Отроковице пренепорочна, очисти мене, оскверненого ділами непотрібними, від скверних помислів, як чиста й непорочна мати Діва. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико, Господи Ісусе Христе, Ти захист мій, у Твоїх руках я увесь. Поможи мені і не попускай мені грішити, бо я не стриманий, і не дозволяй мені ходити за бажанням тіла мого. Господи, не забувай мене, бо я немічний. Ти сам знаєш, що для мене корисне, тому не покидай мене на погибель з гріхами моїми. Не покидай і не відступай від мене, я до Тебе вдаюся, навчи мене чинити волю Твою, бо Ти Бог мій, зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою, спаси мене заради милости Твоєї, бо перед Тобою всі ті, що спокушають мене на гріх, і нема мені іншого пристановища, крім Тебе, Господи. Хай осоромлені відступлять від мене ті, що жадають погубити душу мою. Бо один Ти сильний, Господи, усьому, і Тобі слава на віки віків. Амінь. Достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Богородиці і всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь.